Друзі, ви на каналі Dacha TV. Вітаю вас. Ну що, приручаємо наших диких качок. Чайка вон даже літають. Чайка полетіла. Качки почали прилітати до нас. Хочуть гніздитися. Але Олексійович не дає їм спокою, ганя тут їх. Ну, ми сьогодні опустили будиночок їхній на рівень води. Та все зараз покажу вам. Поїхали. Так. У їхній будиночок, що ми відпиляли 20-30 см, бо дуже високо був будиночок і вони туди й не сідали. Зараз хочемо приманити їх. Купили 20 кг зерна з кукурузою. Зараз покажу, що я зробив. У них будиночок, вже бачите, нижче, і коряги ці виходять в озеро. Якщо вони навіть будуть плавати, наткнуться на корягу, я думаю, сядуть туди. Зайдуть, а там зерно. Бачите? Зараз покажу. Зараз вам все покажу. Сьогодні гніздилися тут, а десь біля пенючка. А вон сліди їхні. Не знаю, як їх приманити. Думаю, скоро в мене все вийде. Так, бачите, да? Будиночок нижче. Збоку кормушку поставив їм. Їсти будуть. Будуть і, ну, зайве зерно висипеться, а це нашій рибі. Ось так я зробив. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Так. Ось так. Дві планочки ще набив. Бачите, коряга в воді. Якщо вони й плаватимуть, вони все побачать в будку. В будиночок їхній зерна, кукурузи засипав. Ну, ось так. Я думаю, зможу приручити. А ви як думаєте? Ну, а то мій он будиночок. Там я буду рибалити, спостерігати за качками дикими. Дуже хочу, щоб вони сіли на яйця в мене тут. Щоб виводок зробили. Вийде, не вийде, не знаю. Будемо спостерігати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, прокоментуйте що-небудь, підтримайте канал. Все, друзі, до зустрічі!